Осінь для господаря не просто пора збору врожаю, а час подумати про наступний рік. І хто має грецький горіх на подвір'ї, той знає. Це дерево мудре, довговічне, але й воно потребує уваги. Часто буває так, що один рік горіх сипле, а на другий ледве кілька штук. Люди дивуються, чому так, адже дерево здорове, листя зелене, стовбур міцний. А відповідь проста: восени горіх чекає допомоги. Саме в цей час можна підготувати його до майбутнього врожаю, зміцнити коріння, закласти силу, щоб навесні прокинувся не просто до життя, а до рясного плодоношення. Грецький горіх має свою особливу натуру. Він росте повільно, але впевнено. Йому треба простір, світло і поживна земля. Коли дерево виснажується після плодоношення, особливо у спекотне літо, воно забирає всі свої сили на визрівання плодів. І якщо восени не дати йому того, що забрало літо, наступного року горіх відпочиватиме, не буде цвісти чи дасть дрібний пустий плід. Тому кожен господар, що хоче стабільного врожаю, має знати: саме восени починається робота над горіхом на наступний сезон. Чимало людей недооцінюють цей період, кажуть, нащо щось робити восени, дерево ж засинає. Але саме в той час, коли листя опадає, коли сік сповільнюється, під землею коріння живе своїм життям. Воно дихає, накопичує поживні речовини, формує основу майбутніх пагонів. І якщо восени дати дереву підживлення, розпушити землю, напоїти вологою, то воно віддячить сторицею. Осінній догляд – це як турбота про доброго працівника після тяжкого року. Якщо нагодувати, дати відпочити, він працюватиме ще краще. Особливо важливо пам'ятати, що грецький горіх не любить поспіху і грубого втручання. Його не можна обрізати навмання чи підсипати будь-яке добриво, бо дерево чутливе до надлишку солей і хімії. Осінній догляд має бути розумним. Усе робиться спокійно, без різких рухів, з урахуванням віку дерева. Молоді саджанці потребують одного, старі – зовсім іншого. Але спільне правило одне: горіх треба підготувати до зими так, щоб він не просто вистояв холод, а навесні прокинувся з новою силою. У кожному селі знайдеться хтось, хто каже: «А я нічого з ним не роблю, а він росте». Так, росте. Бо горіх – дерево витривале. Але врожайність таких дерев рідко буває стабільною. Один рік багато, другий майже нічого. А коли господар не забуває про своє дерево восени, то й горіх щороку дає повну торбу плодів. Це не диво і не секрет, це проста закономірність природи. Що вклав, те й отримаєш. Осінній догляд за горіхом – це не лише підживлення, це ще й очищення.
Варто прибрати опале листя, бо в ньому часто зимують шкідники. Землю навколо пристовбурового кола треба розпушити, щоб повітря доходило до коріння. Дехто мульчує тирсою чи старим перегноєм, це допомагає зберегти вологу і не дає промерзнути ґрунту. Головне – не залишати землю голою, бо вона висихає й мерзне, а це шкодить молодим корінцям. Багато хто помічає, що після правильної осінньої підготовки горіх на другий рік дає не лише більше плодів, а й крупніших. Це тому, що дерево не витрачає сили на виживання взимку, воно вже має запас. Восени воно закладає програму на весну: де цвісти, як розвивати бруньки, як формувати врожай. Тож чим краще його нагодувати й уберегти перед зимою, тим рясніше буде літо. Є ще одна річ, про яку часто забувають. Грецький горіх дуже залежний від вологи наприкінці осені. Якщо осінь суха, дерево треба добре полити перед морозами. Глибокий вологозарядковий полив дозволяє корінню зберегти життя навіть у найсуворішу зиму. Бо коли земля суха, мороз проникає глибше, руйнує тонкі корінці, і навесні дерево довго приходить до тями. Один рясний полив у жовтні може вирішити долю майбутнього врожаю. Господар, який любить своє дерево, знає: горіх – це не просто рослина, а родинний символ. Він росте десятиліттями, іноді століттями, дає тінь, горіхи, силу дому. Тому кожна осіння праця біля нього – це як інвестиція в майбутнє. Недарма казали старі люди: хто восени землю шанує, того весною Бог нагородить. І це особливо стосується грецького горіха, бо він щедрий лише до турботливого господаря. Отже, осінь – це не кінець, а початок нового циклу. Це час, коли варто спуститися в сад, поглянути на свого горіха, подумати, що йому потрібно, і зробити все вчасно. Бо якщо дати дереву те, чого воно потребує саме тепер, воно обов'язково віддячить навесні. І тоді, коли інші ще тільки мріятимуть про урожай, ваш горіх уже буде весь у зелених китицях майбутніх плодів. Щоб грецький горіх дійсно засипав урожаєм, треба знати головне правило. Восени він готується не спати, а накопичувати силу. У цей період дерево вдячно приймає все, що йому дає господар – вологу, поживні речовини, тепло землі. Але робити це потрібно правильно, крок за кроком, бо будь-яка помилка може зіпсувати дерево або звести нанівець весь труд.
Досвідчені садівники кажуть: горіх не терпить поспіху, але любить розумну турботу. І це справді так. Осінній догляд має бути продуманим, спокійним і послідовним. Починати варто з очищення. Коли листя вже облетіло, потрібно прибрати все навколо дерева: опале листя, шкаралупу, бур'яни. У грецького горіха є властивість виділяти речовини, що пригнічують ріст інших рослин, тому біля нього часто росте тільки трава або бур'ян. Але разом із листям під деревом можуть залишатися личинки шкідників або збудники хвороб. І якщо їх не прибрати, вони перезимують у ґрунті, а весною одразу підуть у ріст і почнуть шкодити молодому листю. Тому перший крок – це чистота. Усе опале листя варто спалити або винести подалі від саду, бо саме там може бути джерело майбутніх проблем. Далі треба подбати про ґрунт. Грецький горіх має глибоке коріння, але йому потрібне повітря і волога. Коли земля ущільнюється, коріння задихається. Тому після прибирання обов'язково слід перекопати пристовбурове коло. Роблять це обережно, щоб не пошкодити кореневі відгалуження. На глибину багнета лопати копати не треба, достатньо 10-15 сантиметрів. Це розпушує землю, відкриває доступ кисню і дає можливість волозі краще проникати вниз. До того ж, під час перекопування можна внести добрива, які дерево буде засвоювати всю зиму. Осіннє підживлення – це головний секрет рясного врожаю. У цей час грецькому горіху потрібно більше фосфору і калію, а не азоту. Азот стимулює ріст зеленої маси, і якщо дати його восени, дерево почне гнати молоді пагони, які потім підмерзнуть і ослаблять рослину. Тому треба обирати добрива з перевагою калійно-фосфорних елементів. Найкраще підійде звичайна деревна зола – це народне добриво, перевірене десятиліттями. Її можна розкидати під деревом з розрахунку склянка на квадратний метр, а потім перекопати землю. Зола насичує ґрунт калієм і мікроелементами, нейтралізує кислотність і допомагає дереву зміцніти. Дехто користується суперфосфатом або сульфатом калію. Це теж добре, але в невеликих кількостях. Можна змішати 30-40 грамів суперфосфату з 20 грамами калійної солі на відро води і пролити землю навколо стовбура. Якщо дерево старше 10 років, дозу збільшують удвічі. Для молодих саджанців вистачить половини. Такі підживлення проводять раз на 3 роки, але якщо ґрунт бідний, то можна й щороку, тільки в менших дозах. Головне не перестаратися, бо надлишок солей може обпалити коріння.
Ще один важливий етап – вологозарядковий полив. Коли осінь суха, а дощів майже не було, дерево треба добре напоїти. Робиться це глибоко, не просто обливання зверху, а так, щоб вода пройшла вглиб на півметра. Найкраще викопати невелику канавку по колу, трохи далі від стовбура, і лити воду туди. Так коріння отримує рівномірну вологу. Зазвичай дорослому дереву потрібно 4-5 відер води, а великому – і всі 10. Потім землю можна замульчувати перегноєм, тирсою або сухим листям. Мульча збереже вологу, не дасть землі пересохнути і стане додатковим утепленням на зиму. Обрізка восени – справа тонка. Грецький горіх погано переносить сильне обрізання, бо з ран витікає сік, і дерево може ослабнути. Тому восени роблять лише санітарну обрізку, прибирають сухі, поламані, пошкоджені гілки. Якщо гілка росте всередину крони, її теж краще видалити, щоб навесні дерево не загущувалося. Місця зрізів треба замазати садовим варом або глиняною кашкою з мідним купоросом. Молоді дерева можна трохи сформувати, щоб задати правильний напрям росту, але не більше. Основне формування крони краще залишити на весну, коли сік іде вгору. Ще одна порада – підживлення органікою. Якщо є перепрілий гній або компост, його можна внести під перекопування. На одне доросле дерево потрібно відро органіки, для молодого вистачить половини. Але не свіжий гній, він опалює коріння. Органіка покращує структуру ґрунту, робить його пухким і живим. Мікроорганізми за зиму переробляють її на доступні елементи, які весною дерево одразу починає споживати. Деякі господарі восени проводять оприскування дерев від шкідників. Це теж правильний крок, бо гусінь і личинки часто зимують у тріщинах кори. Для цього беруть 3% розчин бордоської суміші або просто розчин мідного купоросу 100 грамів на відро води. Обробляють не тільки стовбур, а й землю під деревом. Така проста процедура вбиває більшість грибкових спор і личинок, які весною могли б почати шкодити. Особливо це важливо для старих дерев, де кора груба і має багато щілин. Не забуваймо і про стовбур. Молоді дерева на зиму обов'язково білять, щоб уберегти від морозобоїн і шкідників. Для побілки беруть вапно, додають трохи глини й мідного купоросу. Якщо дерево старе, то побілка допоможе йому не перегріватися взимку при відлигах, коли сонце б'є по корі. Це дрібниця, але вона часто рятує дерева від тріщин і грибкових хвороб. Осінній догляд завершується спокоєм. Після всіх робіт дерево треба залишити в спокої, дати йому заснути з повним запасом поживи.
Якщо все зроблено правильно, очищено, підживлено, напоєно, утеплено, горіх зимує спокійно, не вимерзає, не хворіє. А навесні, коли сонце пригріє, він одразу прокидається силою. І тоді вже з перших теплих днів видно різницю між доглянутим деревом і занедбаним. У першого бруньки повні, гілки живі, листя соковите, а друге довго отямлюється. Такі прості, але важливі кроки – це перевірений роками спосіб. Якщо робити їх щороку восени, то горіх буде родити стабільно не раз у 2 роки, а щороку. Бо дерево відчуває турботу. Коли йому вистачає їжі, води і повітря, воно віддячує плодами. І тоді не треба дивитися на сусідній двір і дивуватися, чому там гілки гнуться від врожаю, а в тебе порожньо. Усе починається саме восени, з розумної, своєчасної, людської праці біля свого дерева. Наші діди і прадіди знали: грецький горіх – не проста рослина. Він мудрий і трохи впертий, а тому з ним треба поводитися по-доброму, з повагою. Колись у селі майже в кожному дворі стояв старий горіх, під яким і худобу ховали від спеки, і розмовляли вечорами. І кожен господар мав свої секрети, як доглядати за цим деревом, щоби воно родило щороку. У ті часи не було магазинних добрив, не було суперфосфатів і складних хімічних розчинів, усе брали від землі, з того, що давала природа. Але врожаї були такі, що під деревом не видно було землі, усе вкрите горіхами. Старі люди завжди казали: горіх треба годувати як коня, вчасно й по совісті. І дійсно, після збору плодів восени, коли земля ще тепла, господарі підживлювали дерево золою. Золу брали з печі або з грубки, де палили дрова, це була найцінніша підгодівля. Її розсипали під деревом рівномірно, перемішували з землею, а потім добре поливали водою. Кажуть, що саме зола давала горіхові міцні кісточки і великі ядра. У ній багато калію, магнію, кальцію, того, що зміцнює дерево і допомагає йому закладати квіткові бруньки на наступний рік. Ще одна народна хитрість – настій з кропиви. Його готували просто. Набирали велику діжку зеленої кропиви, заливали водою, накривали і залишали на тиждень-два, щоб перебродило. Коли рідина ставала темною і пахла гноєм, нею поливали землю навколо горіха.
Цей настій давав дереву не лише поживні речовини, а й природні ферменти, які стимулюють ріст коріння. Старі казали, що після такого підживлення дерево наче молоділо, листя зеленішало, а наступного року плоди наливалися швидше. У деяких селах практикували ще один метод: під осінь під горіх закопували кілька відер перегною або старого компосту, змішаного з глиною. Глина утримувала вологу, а перегній поступово віддавав поживні речовини. Так дерево мало запас їжі на всю зиму. Цей спосіб особливо допомагав там, де зими були сухі, і земля швидко промерзала. Господарі знали: головне, щоб корінь не стояв у холоді голодний. Тоді весною буде сила й урожай. Була й така порада: восени, коли опаде листя, злегка пробити землю вилами, не копати, а саме пробити, зробивши отвори, щоб до коренів доходило повітря. У ті отвори насипали попіл або сипали трохи курячого посліду, розведеного водою. Це наче вітаміни для дерева. Хто так робив, той потім хвалився: «У мене горіх родить, як дуб жолуді сипле». Бо дерево, яке дихає і має чим харчуватись, ніколи не буде слабким. Старі жінки у селі мали свої спостереження. Вони казали: «Не полінуйся восени полити горіх теплою водою, як себе вмиваєш». І справді, коли пізня осінь суха, тепла вода допомагає корінню довше лишатися активним. Хто поливав горіх перед першим морозом, у того навесні бруньки розпускалися швидше, а ті, хто забував, чекали довго, бо дерево спало міцніше. Є ще один старий метод, який сьогодні вже мало хто згадує. Колись господарі клали під горіх старі шматки ганчір'я, змочені в настої з тютюну або деревної смоли. Це було природне відлякування шкідників. Навколо дерева зими тоді проходили без личинок і черв'яків. А зараз для цього використовують магазинні препарати, але результат той самий: здорове дерево, міцна кора, чисте листя. Порівнюючи старі й сучасні методи, можна сказати одне: суть не змінилася. І тоді, і тепер дерево потребує живлення, вологи й спокою. Різниця лише в тому, що раніше все робили вручну, природними засобами, а тепер господар має доступ до готових мінеральних сумішей. Але багато хто й досі вірить у народні методи, бо вони безпечні, прості і перевірені десятиліттями. Скажімо, той самий настій з кропиви або зола – це не хімія, а чиста сила землі.
Вони не шкодять корінню, не спалюють його, а діють м'яко й довго. У сучасному догляді за горіхом часто роблять акцент на точних дозах, хімічному складі добрив, кислотності ґрунту. Але наші діди не мали лабораторій, зате мали спостережливість. Вони знали, що горіх любить сонце, пухку землю і теплу осінь. Якщо листя на дереві опало рано, значить, дерево втомилось, йому треба підживлення. Якщо тримається довго й зелене, можна трохи зачекати. Вони не дивились на календар, а на саму природу. І це був найкращий показник. Ще одна цікава традиція: восени під горіх клали стару шкірку від картоплі, сушені шкарлупи яєць, подрібнені овочеві рештки. Це був природний компост, який перегнивав під снігом і весною ставав живою підгодівлею. Господарі навіть змагались, у кого земля під деревом тепліша, тобто пухка, темна, як пиріг. Бо така земля – це ознака правильного догляду. У ній завжди багато черв'яків, а де черв'як, там родючість. І хоча сьогодні в магазинах можна купити будь-яке добриво, народна мудрість каже: не все, що блищить, те золото. Не треба гнатися за хімією, коли під руками є все необхідне. Бо іноді один мішок золи, відро перегною і трохи людської уваги дають більше, ніж найдорожчий препарат. І головне, дерево тоді не хворіє, не горить листям, не сохне. Воно росте, як у доброму сні, і кожна весна для нього нове життя. Так передається досвід від покоління до покоління. У кожному селі знайдеться хтось, хто скаже: «Так мене ще дід учив, і горіх мій родить, як годиться». І в цьому простому реченні уся правда. Не потрібно вигадувати велосипед, коли природа вже все придумала. Треба лише вчасно нагодувати дерево, дати йому силу і не заважати. Тоді й осінь буде вдячною, і кожен рік ви будете збирати горіхи не жменями, а відрами. Отже, підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: щедрий урожай грецького горіха починається не навесні і не влітку, а саме восени. Той, хто восени не пожалів часу і сил на своє дерево, той у серпні вже ховає врожай у мішки. Бо горіх – це як мудра людина. Коли йому дати турботу вчасно, він віддячить сторицею, але якщо забути, образиться і відпочиватиме.
Осінні роботи не потребують великих витрат, лише уважності та любові до своєї землі. І якщо зробити все правильно: прибрати, підживити, напоїти, захистити, дерево буде міцним, здоровим і рясним на плоди. Найперше, не забувай про чистоту. Листя, шкаралупу, бур'ян – усе треба прибрати. Це не просто охайність, а захист від хвороб і шкідників. Чисте пристовбурове коло – це запорука, що личинки не перезимують і не нашкодять навесні. Потім розпушування ґрунту. Не лінуйся взяти лопату чи вила, пройтись довкола дерева і дати корінню подихати. Коли земля пухка, вона тримає вологу, приймає поживу, і дерево не задихається. Підживлення восени – це основа всього. Не шукай складних рецептів, бо в природі все вже є: зола, компост, настій кропиви, перегній. Ці прості речі творять дива. Вони не обпікають коріння, не засолюють землю, і дерево бере з них усе найпотрібніше. Якщо є бажання додати трохи мінеральних добрив, роби це розумно, не більше норми. Пам'ятай, горіх не любить надлишку, йому треба рівновага, бо все, що понад міру, то шкода. Народ каже: не заливай, не пересипай, а годуй з розумом. Полив – ще одна важлива річ. Багато хто восени забуває про воду, думаючи, що дощів вистачить. Але осінь буває різна. Якщо земля суха, дерево треба напоїти добре, глибоко, до самого коріння. Особливо це важливо перед морозами. Бо волога земля тримає тепло, а суха промерзає швидше. Один щедрий полив у жовтні може врятувати дерево взимку. І не шкодуй води, дерево велике, воно має велику спрагу. Не менш важливо подбати про захист. Побілка стовбура – це не дрібниця, а справжній щит від морозу і шкідників. Зроби її правильно: вапно, глина, трохи мідного купоросу. Білий колір відбиває сонце, і кора не тріскається від перепадів температур. Молоді дерева можна ще й обгорнути мішковиною чи ялиновим гіллям, щоб уберегти від морозів і зайців. Особливо, якщо зима сніжна і вітряна. Коли всі роботи завершені, не треба більше нічого вигадувати. Просто залиш дерево в спокої. Не чіпай, не копай без потреби. Хай горіх спокійно входить у свій зимовий сон, маючи все необхідне. Навесні, коли сонце пригріє, ти побачиш результат. Дерево прокинеться з новою силою, бруньки наповняться соком, і листя буде густе, яскраве. Це перша ознака, що праця восени не була марною. А коли прийде літо, побачиш, як важко гнуться гілки від плодів.
Є ще кілька дрібниць, які не всі враховують, але вони важливі. Якщо дерево старе, раз на кілька років варто омолодити його легким обрізанням. Якщо молоде, не давай йому надто густо розростатись, формуй правильну крону, щоб сонце проникало всередину. І завжди слідкуй за станом ґрунту. Якщо земля біля горіха тверда, потріскана, бідна, урожаю не буде.